Привіт всім! Я Mila Tymchuk, рада вас вітати на своєму каналі. Не забудьте підписатися, якщо ви цього ще не зробили, адже тут багато різних тренувань, більше ніж 200, для того, щоб ви займалися вдома спортом різним, ефективно, класно і результативно. Головне собі в здоров'я і в задоволення. Сьогоднішнє тренування – це навіть не тренування, а буде міофасціальний реліз. Якщо ви маєте схожий валик, будь ласка, підготуйтеся, будемо пропрацьовувати наші м'язи і фасції. Якщо ви такого валика не маєте, ви можете його придбати. Це таке вкладення супер, адже якщо будете регулярно займатися з ролом, пропрацьовуватимете все тіло і відчуватимете, по-перше, насолоду, по-друге, це замінює свого роду масаж, ви класно пропрацюєте фасції, а це дуже потрібно. Фасції – це такі наче мішечки, так, сполучна тканина між м'язами, в яких ховається м'яз. І вони мають бути рухомі і скользити одна по одній. Якщо там мало руху, мало динаміки, вони можуть спаюватись, що є взагалі дуже-дуже важким процесом, і це вже до реабілітолога. Тому нам потрібно займатися профілактикою, нам потрібно знімати біль в м'язах, тригерні точки і таке інше. Це все з цим всім справляється валик, оцей рол. В мене він 60 см, у вас може бути 30, 45, 90, байдуже, який він підійде. І, звісно, щільність його, можливо, у вас з пупиришками, з якимись, або з шипами навіть. Ну, я не дуже рекомендую їх використовувати, хіба якщо вже такі прокачані досить. На початок і загалом я вважаю, що достатньо ось такої гладкої поверхні, щоб гарно пропрацювати своє тіло, просто виконувати реліз можна по-різному. Тобто є також кілька рівнів, які ви можете робити більш сильно, менш сильно, бо дехто прям кайфує від цього, так як я, але багатьом не дуже це приємно, тому ми будемо підбирати. Ви будете собі підбирати такий натиск, такий рівень, який вам буде комфортний. Звісно, кайф і насолода, тіло відчуває його після міофасціального релізу. Але є і ті люди, яким справді ці больові відчуття досить таки класні. Ви маєте оцінювати свій біль, він не має бути на десяточку, це має бути 5-6 балів за 10-бальною шкалою, щоб було терпимо, і все у нас вийде. Отже, багато розмовляти не буду, в описі під відео ще раз напишу вам про міофасціальний реліз, навіщо його робити, які основні переваги. І, звісно, ми будемо відразу починати, я не хочу розтягувати це відео. Починаємо ми Сьогодні основні групи м'язів, ноги і спинку зробимо. Я використовую також ось такого плану подушку, щоб мені було комфортно в деяких позах під коліно. Це не обов'язково. Отже, ми починаємо. Ставимо стопи і прокочуємо трошечки стопами, рухаємо свої щиколотки. Загалом, в середньому, не надто довго ми маємо одну групу м'язів проходити, все досить може бути динамічно. І коли нам варто розкладаємо ноги рівні, ставимо і протискаємо всередину і назовні. Поки що лише розслаблені ноги, під силою тяжіння ми їх прокручуємо. Підкотили трошки ближче і прокручуємо. Коли краще за все робити цей реліз? Найкраще це може бути після силових тренувань для розслаблення м'язів, або в поєднанні з розтяжкою. Це не виключає одне одного, навпаки, в комбінації класна синергія виходить від даного виду поєднання. Також рекомендую, можна використовувати міофасціальний реліз, йдемо вище, перед розтяжкою, тоді м'язи швидше підготуються для того, щоб краще потягнутися. Отже, ми пройшлися по гомілках, взагалі до кісток, під коліна, там, де близько лімфовузли чи суглоби, ми не заходимо, це важливо. Отже, і зараз ми відсовуємо на середину гомілки, піднімаємо сідниці в повітря і починаємо прокочувати гомілкові м'язи. Отже, що ми робимо? Амплітуду збільшуємо, тут трошки важко рукам триматися наверху, але ми робимо це недовго. Супер. Тепер з'єднуємо великі пальці, відчуваємо більше, як внутрішня поверхня гомілки працює. Дихаємо спокійно. На видих. Взагалі все через видих. Розслаблення можливе тільки, якщо ви гарно дихаєте. І зовнішня лінія гомілки. Відкриваємо п'ятками ноги всередину, носки назовні і проходимось. Якщо руками не дуже дістаєте, проходимось ближче. Так, як вам комфортно, по довжині всього м'яза. М'яз довгий, тому ми працюємо акуратно. Чудова робота. Підкочуємо валик до себе, вище коліна. Працюватимемо зараз над задньою поверхнею стегна. Піднімаємось так само, тут вже легше нам триматися в повітрі. Так? Я трошки підсуну.
І ми відчуваємо, в принципі, такі хороші відчуття. Немає якихось сильно больових поки що в більшості людей, тому що я даю на тренуваннях, я знаю, як реагують дівчата, де найболючіші місця, я вам про це скажу. Отже, тепер, щоб ускладнити, ми ставимо одну ногу зверху. Це може бути коліном так, або одна на одну ногу. І, відповідно, прокочуємо лише одну ногу. В моєму випадку це ліва. Йдемо до сідничного бугра і прокочуємось по довгому м'язу стегна, задня поверхня. Працюємо ще кілька разів. Є. І міняємо ногу. Так само з іншою. По задній поверхні рухаємось, масажуємо у своєму власному темпі, не поспішаємо. Я вам покажу варіанти. Ви можете виконувати зі мною або вже згодом самостійно. Отже, далі ми сідаємо на валик, спираємось на руки позаду себе і наче рухаємо колінами. Можна стопи разом, і ми рухаємось колінами в одну сторону і в іншу. Відчуваємо сідниці. Так, дуже добре. Місце, яке часто ми відчуваємо, тут вже більш активно. Так. Угу. Одну ногу ставимо на іншу і відхилилися в сторону ноги, яку ми зігнули. Іншу сідницю підніміть в повітря і тут легенько покатаємось. Я сподіваюся, вам зрозуміло і видно. Мій одяг і рол різних кольорів. Думаю, на контрасті все зрозуміло. Тобто, якщо я прокочую зараз ліву сідницю, я відірвала праву сідницю від валика. Так? Права в мене в повітрі. Дуже класні відчуття. Справді рекомендую на постійній основі. Класно ножки і підтягуються загалом, і лімфа рухається швидше. Міняємо сторону. Отже, так само сіли, перехилилися. Є. Можете одну ногу, руку відірвати навіть. Так буде ще відчутніше, але це не обов'язково. Дивіться, як вам зручніше. Чим більше корпус завалений назад, тим більше ви відчуваєте сідницю.
Ще чуть-чуть. Чудова робота, молодці. Ще трошечки на цю сторону. Нагадую, що та нога, яка зігнута, ми ту сідницю працюємо. Нога, яка внизу опорна, та сідниця знаходиться в повітрі. Це важливо. Добре, молодці. Чудова робота є. І ми з вами переходимо на бік, моє улюблене. Зараз буде досить боляче. Ми будемо працювати з зовнішньою лінією стегна і з передньою лінією, і внутрішньою. Ну, одним словом, стегна працюємо по повній. Що я буду вам показувати? Ми будемо просто кататись. Кілька варіантів. Заходимо на бік. Верхня нога зігнута в коліні. Так? Я зараз прокочую праву ногу. Іншу руку я ставлю далеко. Найлегший варіант, як на мене, ми пропрацьовуємо ось таким чином. Від коліна, майже, ну, звісно, до коліна ми не доходимо, до тазу повністю по зовнішній лінії ми прокочуємось. Це найбільш легкий варіант. Важчий вже коли ви опускаєтесь на лікоть, наприклад, можна опуститися. Важче, коли ви дві ноги разом. Тут ви їх можете перехрестити або просто тримати одна з одною разом. Тоді вся вага йде на валик і прям може бути тут боляче. Якщо тут вам надто боляче, ви повертаєтесь у попередній варіант. Ще трошечки. І зараз ми будемо працювати на передню поверхню стегна. Ми прокочуємось, легший варіант також даю, стаємо наче в планочку і працюємо вперед-назад. Передня поверхня двох стегон разом. Так, разом. Угу. Оскільки я зараз працюю над правою ногою, то і вам рекомендую ось таким чином робити. Я підставляю собі подушку, коліно ліве в сторону, та нога, яка не працює, вона в нас опорна. І таким чином я вже краще пропрацьовую ногу свою праву спереді, так, по передній лінії. Ви можете так само абсолютно робити. Це дуже приємно мені зараз, ну, але може бути прям боляче. Як кому, дивимось по собі. Так. І дивіться, зверніть увагу, моя права нога, ось ця, вона п'яткою в стелю. Далі я прокручую п'яткою всередину і доходжу більше, як дотягую, розмасажовую внутрішню поверхню стегна. Ось таким чином. Ми ще до внутрішньої окремо дійдемо, але навіть такий невеликий рух в суглобі виходить, так? Зміна в кульшовому. Ми розвертаємось і тепер навпаки носком тягнемось в іншу сторону. Тут я рекомендую для більших відчуттів підняти трошки коліно, але не плутайте з цим. Тут ми чітко по боку йшли, а зараз ми йдемо по квадрицепсу. Ось таким чином. Тут, мабуть, одне з найболючіших місць. М'яз дуже потужний, великий, довгий. Не забувайте рухатись по всьому м'язу, ні в якому випадку не зупиняйтесь в якійсь точці поки що. Зараз ми до цього дійдемо. Так, і можете зупинитися. В одній точці, потім трошечки, трошечки, тобто дуже повільно перейти, протримати. Угу. По всьому м'язу, повільненько. Дуже добре. Молодці. Цю ногу ми майже зробили, робимо зараз іншу, так само, а потім повертаємося ще саме до внутрішньої поверхні стегна. Отже, я до вас обличчям в іншу сторону. Відповідно, я буду працювати своєю лівою ногою. Ви дивитесь, що ви ще не робили, так? Щоб не переплутати і не зробити двічі одну ногу. Отже, ми підняли нижню ногу паралельно до підлоги і рухаємось вперед-назад. Нагадую, це один варіант. Можливо, вашій кисті неприємно, ви опуститесь нижче. Так, можливо, ви захочете сильніших відчуттів. Тоді ви дві ноги триматимете разом. І ми працюємо. Чудово. Рухаємось плавно, дихаємо, контролюємо свої почуття. Так, супер. Чудово. Є. Переходимо на дві разом, якщо хочемо ще раз дві. Я рекомендую відразу переходити на одну ногу. Так більш ефективно, як на мене. Тож, коліно зігнуте в сторону, інша нога рівна. Я нагадую, я працюю зараз з лівою ногою, вона в мене п'яткою в стелю. Я знаходжусь практично як в планочці з ліктів і відштовхуюсь вперед-назад. Так, чудово, дуже добре. Тепер я п'яточкою завертаюся всередину і більше йду по передній поверхні, але зсередини, більш внутрішньо зачіпаю.
Ще кілька разів. І далі, бачите, змінюю напрямок стопи і вже більш зовнішню лінію. Тут рекомендую відірвати трошки коліно. Бачите, на валику з кадру <laughs> легко виїхати. Тут ми проходимось по лівому квадрицепсу. Коліно не надто високо, все одно напрямок корпусу, погляду в діагональ вниз. Угу, не чітко в сторону. Ще чуть-чуть. Дуже добре. Знову ж таки нагадаю, що всі ми з різними больовими відчуттями в плані, по-різному терпимо біль, і затиски, і м'язи в нас також в різному стані, тож це нормально, що вам декому хочеться плакати <laughs> в цей момент, і таке буває. Отже, далі ми робимо внутрішню, окремо праву, ліву, абсолютно так само. Будемо прокочуватись, виходимо в позицію лежачи на животі. Коліно так само, як ми на подушку ставили, але тепер вище трошечки по нозі, у нас буде на валику нога. Саму ногу ми піднімемо і для кращого ефекту, тобто ми можемо і ось так рухатись, це легший варіант, але я люблю складніший, вам рекомендую піднятися як в планочці. Тобто в планочці, зберігаючи це положення, більша частина ваги піде на ногу. І ще трошечки. Нагадаю, що до лімфовузлів ми не заходимо. При потребі ми коригуємо положення нашого валика і допрацьовуємо внутрішню з одного боку. І абсолютно так само внутрішню з іншого боку піднімаємось і катаємо в сторону. Так. Так, трошки відсуваємо за потреби і працюємо. Ще кілька разів. Добре. Рекомендую тут трошечки полежати, поставивши валик ось так, під таз, опуститися вниз і розслабитись. Таким чином ви розслабите поперек. В цій позі прям можна затриматись. Давайте біля 30 секунд тут побудемо. Просто побудемо тут.
Угу, дуже добре. І нам залишається ще спинка. Звісно, можна збільшити, там з дрібними м'язами попрацювати, з руками. Ось, покатати руки з різних боків і так далі. Ми сьогодні основні групи м'язів, тому рекомендую зараз повернутися на спинку і поставити валик собі під лопатки. Ось таким чином. Руки ми поки що ставимо за голову. Так. І розслабляємось. Вдих і видих. Наче качаємо прес, але не сильно його напружуємо. Вдих. І видих, підйом. А тепер навпаки видих, розслаблення. Трошечки тут зависли. Піднімаємо таз і починаємо рухатися вперед-назад. Амплітуда поки що невелика. Рухаємось в малій амплітуді і поступово її збільшуємо. Поступово збільшуємо, наче хочемо вирівняти коліна. Ми зараз до цього дійдемо. І вирівнюючи коліна, ми заокруглюємо спинку. І вниз. І на видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І опустилися на таз і легеньке скручування. Піднімаємось в одну сторону, прокручуємось в іншу сторону. Ще кілька разів. Розслабились. Зверніть увагу, моя голова не торкається підлоги. Я намагаюся лікті відкрити нижче, потягнути грудні м'язи. Глибоко дихаю. Повільно звужуємо лікті, допомагаємо собі плавно сісти. Акуратно тримаємось і сідаємо. Обов'язково робимо компенсацію у вигляді округлення м'язів спини, підборіддя вниз. Легкі перекати з боку в бік.
Чудово. Ще разок. І центр. Я сподіваюся, що ви почуваєтеся класно, наче після короткого, але дуже ефективного масажу. Обов'язково виконуйте міофасціальний реліз кожного дня. Тоді ви відразу, практично з другого тижня, третього, побачите різницю і в амплітуді ваших рухів, і навіть візуально, можливо, буде і таке. Якщо ви хочете стати спонсором мого каналу, в описі я розповідаю, як це зробити. А в коментарях до цього відео прошу залишити таку інформацію, звісно, як вам це відео і чи маєте ви валик. Бо якщо ви його не маєте, не плануєте купляти, то я не бачу сенсу записувати ще одне класне відео, яке я маю вам видати обов'язково, тому що в мене на студії є таке тренування, це пілатес з ролом. Це дуже класне тренування, але я не впевнена, що воно вам потрібне. Тому в коментарях пишіть, чи маєте ви валик, цей рол, чи плануєте купляти, чи записувати вам такого плану відео. Тому що дівчата, які ходять до мене на студію саме на такий вид тренування пілатес з Foam roller, вони прям дуже його люблять. Це класне тренування, яке включає і пілатес, і міофасціальний реліз одночасно. Тож, пишіть, чекатиму в коментарях. А також стосовно моєї студії, там є адреса, можливо, ви десь поряд, буду рада бачити особисто. Всім па-па! З вами була ваша Mila Tymchuk. Чекатиму ваших коментарів.